Ну, сподобалось те, що ми контролювали ігру на протязі двох таймів. Було команди суперника, звичайно, там пару виходів і пару стандартів, які вони просто в них є це напрацьовано, що вони б'ють за спину і бігають. Ми були до цього готові. В загальному задоволений, що контролювали ігру, використали свої моменти і зіграли на ноль. Це, напевно, один з головніших факторів на нашій перемозі. Це контроль м'яча і хороші позиційні атаки.
Чи були проблеми з настроєм перед грою, з урахуванням того, що команда декілька матчів поспіль програла, як і Реал Фарма?
Ну, звичайно, воно так є. Це все залежить від тренерського складу. Нам треба їх налаштовувати після поразок. Звичайно, що воно десь важко, але нічого, я думаю, вони з тим тиском справились. І, як я вже завжди говорив, ми кожну ігру будемо старатися грати на перемогу. Тому зараз команді дамо відпочити 4 дня, провести пасхальні свята в колах сім'ї і будемо вже готуватись до Звягеля виїзного матчу.
Ми ж розуміємо, що вже, ну, кінець сезону, нам ми нічого не вверху, не внизу, тобто вже задач немає, тільки розвиватися і <laughs> гроші хоч якісь заробляти, щоб виігрувати чи нічию грати. Сьогодні, ну що скажеш по грі? Перший тайм суперник більше владів, у нас моментів не було, і в суперника не було. От вони зробили хороший простріл і замкнули, наш гравець не добіжав. Якраз перед грою ми там другого награвали, і так вийшло, що він дернувся і не участвував. Ну, це таке. Другий тайм, я вважаю, що ми дуже гарний, був пресинг, почали нагнітати, і було достатньо моментів, тільки у Гранчера там момента три, у Марченка було момент, у Барсукова було моменти. Ну, по большому счету, здорово работали. Тобто і в обороні не давали контратакам суперника, хоча вони всі обучені, добре працюють з м'ячом, але ми ж по статистиці бачили, що вони 30 м'ячів забили, много забивають і 31 пропускали, тобто много пропускають, 10 і 10 поразок і побед. Да, но как-то, ну, такой осадок. Вот сегодня осадок, ну, как и с Кудрівкой осадок, как и с Рухом осадок. 1-0, 1-0 сьогодні, ну, этот второй не беремо, тоже, в принципі, 1-0. А коли ми будемо забивати голи? Вже групу атаки, і так, і так, всім даємо. Зараз ми даємо всім грати, ми варіруємо, вибираємо, думаємо, що буде в наступному сезоні, тому що ми, ну, тут провал второй круг, почали так добре, Карпати, Юкса, все, ну, потім такі провали именно в результаті, тому що Кудрівка і Рух, і сьогодні це три гри, і плюс даже Дружба, ми 0-0 після першого туру. Тобто по совокупності ситуації. Тобто нужно спокійненько, ми це робимо і працюємо. Ну, пацани теж повинні давати собі отчет. Не тільки ми повинні хотіти, вони теж повинні хотіти. Нужно концентрацію, все ж робимо.
Так що осадок, ну, великий, великий осадок, тому що при 1-0 стільки моментів і нагнітали, і, блін, ну і вже ладно.
Не програшна гра.
Не програшно однозначно.